Євромайдан очима ТСН у книжці, інтернеті і в кіно. У мистецькому арсеналі напередодні річниці Революції Гідності презентували історію, написану журналістами. Вона ґрунтується на матеріалах випусків новин, особистих переживаннях і спогадах, які тоді не потрапили в ефір. Більше, ніж у книжці, можна прочитати в документальному інтернет-проекті «День у день» від 21 листопада там можна відтворити в пам'яті наш Майдан. Ну а ще є кіно з кадрами, яких не було в ефірі.
Що канал можуть вимкнути. Це була найбільша напруга. Напруга була за здоров'я та життя журналістів, які працювали там. Якщо перша напруга пішла, то друга ще залишилася, на жаль.
Як правило, пишуть книжки, да, журналісти, які працюють в газетах там або що. Журналісти-телевізійники знімають. Але в цій книзі такий класний мікс. Тут є і картинка, це з наших сюжетів, так, все. Власне, стоп-кадри, переписані сюжети, та, те, що усвідомлено. І от те, що, знаєш, те, що в мережі людина постить, те, що є поривом душі в цю секунду конкретно, та, це те, що не потрапляє в сюжет.